Добрий день, любі друзі. Це канал «Моє вимушене життя в Польщі» і з вами я, Zhanna. Сьогодні хочу, захотіла, сьогодні неділя і вже вечір, але мені чомусь схотілося оладок. Ну і вирішила трошечки піджарити нам з чоловіком і поспілкуватись заразом з вами. Зараз нагрію молоко. І, знаєте, більшість, мабуть, робить оладки на соді. Соді, на розпушувачі. Ну, я не дуже люблю соду. Чесно вам скажу, не дуже. Тому я буду робити на дріжджах. От в мене тут є така пачечка якраз розпечатана, я трошечки брала з неї дріжджів. І зараз нагрію молочко і розведу на дріжджах, ну, як сказати, тісто на оладки і буду жарити. А тим часом трошечки з вами поспілкуюсь. Поки молоко буде грітись, я вам трошечки покажу, підніму штатив, покажу вам трошечки свою кухнинку. А то я вам все кажу, що вона в мене манесенька, манесенька, а не показую. Бачите, оце я стою біля дверей із кімнати. Оце ось, так, ось така кухниночка, отака манесенька. Я не знаю, скільки тут. Ось так, щоб вам було видно, не знаю, як вам показати це все. Чи видно, чи не видно. Оце ось мої квіти. Це ось моя краса, яку я дуже, яку я дуже-дуже люблю. Це я, як приїхала сюди, по під'їздах наламала відро, отросточків і повкоріняла їх і посадила. А тепер переживаю, я ж тут не назовсім. І переживаю, як я їх буду за собою забирати. Вони ж ростуть все більші і більші. Я на них любуюсь, милуюсь і дуже люблю. І залишати тут не дуже я хочу. Я хочу їх забрати з собою. Не знаю, як воно в мене це вийде, але я дуже на це надіюся. Ну ось, ось таке у мене тут <laughs> не моє, звісно, хазяйство. Ні, ну, оце ось мікрохвильовка моя, машинка моя, пралка, мультиварка моя, чайник мій, миска моя, судочки мої, <laughs> більш каструльки мої. Я взагалі тут ем, стараюсь користуватися всім своїм. Ну, стіл це не мій, Стілець теж. Оця старенька електроплитка теж не моя. А так, майже все моє і не знаю, як воно буде. Ми тут уже третій рік. І самі розумієте, що потихеньку-потихеньку воно все потрібне і понакупляли. Ось так. Ну добре, буду пробувати своє молоко, яке в мене там гріється. Ой, вже майже перегріла. Перегріла, перегріла. Ось так. Десь тут з півлітра молока, може трошечки менше. Ось так, як воно, щоб було видно. Не знаю. Ось це мука. А це ось вилила молочко. Так. Ложку. І добавлю цукру. Цукру буду додавати не дуже багато. Це ж сунула в молоко, ну нічого. Тому що чоловік любить з медом. Отак десь півтори ложечки, мені кажеться, може досить, може ще, мабуть, дві ложки буде, хай. Отак. Дві столових ложки. Я завжди, завжди чуть-чуть, але добавляю сольки. Так. Цукру. Ось так. Ну, і що? Молоко перегріла. О, плитку виключити поки. Молоко трохи перегріла. Ну, зараз попробую. Може, цукор трохи забрав температуру. Так, наче нічого. І буду висипати дріжджі. Так, що ж ви тут мені так закрилося? Буду висипати дріжджі. Так. Ну і хай дріжджі трошечки зараз у нас хвилиночку у молочки побудуть. І буду додавати муку. А, ще ж мені треба ж яєчко. Так, я додала ще одне яєчко. Зараз я його розіб'ю тут.
Я візьму вінчик. Вінчиком буде краще. Ось так. Ложечку кладу сюди. Це розколочу. Знаєте, любі друзі, в Польщі таке лихо. Ой, та не тільки в Польщі, я дивилася в Чехії, в Молдавії, та й наш Львів дивилась в Тіктокі теж. Ну, в Польщі мені син скинув, в Яворі він живе, скинув таке, ой, як сказати, лихо, вода пре, дощі, сильні дощі. У нас теж два дні такий дощ ішов тут в Тихах. Оце і всю ніч цю йшов. Оце сьогодні у неділю немає. А то такий дощ ішов, що ми теж переживали, щоб і нас не позаливало тут. А на півдні Польщі там така біда робиться, таке стихійне лихо. Ну, але ж наше лихо в Україні з їхнім не зрівняти. Ось так. Теж люди евакуюються, теж бачила, навіть будинки руйнує. Але таке лихо, як в нашій бідній Україні, то ні з чим не зрівняти на даний період часу. Я так вважаю. Так, буду додавати муку і розколочувати потихеньку, щоб не переборщити муки. Думаю, не малу це я мисочку взяла. Не буде вона мені замала. Не прийдеться мені десь переливати це все. Ну, побачимо. Ні, щоб відпочивати, так? Завтра на працю. Я, правда, сьогодні і так нічого майже не робила. Та не майже, а нічого й не робила. То тільки що їсти нагрію, з чоловіком поїмо і відпочивала. Так, це вже прийдеться ложкою колотить, бо таки мала мищина, щоб вінчик, вінчик чи маленький.
Ось так. Десь ще мукички додавати. Я це думаю, чи немало мені тих дріжджів буде, бо там у мене не повна, воно на пів літру, а там у мене не повна пачечка була, там на... <clears throat> Ой, кажу на пів літру, господи, на п'ятсот грам муки та пачечка була дріжджів. А в мене ж вона була ще й не повна, бо я вже з неї трошечки відсипала. Та я оце думаю, думаю, думаю. Зараз я, мабуть, подивлюся, чи немає у мене розпушувача. Чи немає у мене розпушувача. Трошечки відсуну. У мене тут дріжджі є, але ж як немає розпушувача, то може ще й не хочеться розпаковувати нову пачечку з дріжджами. І ви знаєте, що буде? Зараз закон підлості спрацює. Сода. Розпушувача в мене і немає. А я оце тут переживаю. Мені наче ще треба муки сюди. Ось так. І я оце думаю, що сюди ще трошки муки треба. Ай-яй-яй. Так, добре, зараз щось придумаю. Знаєте, любі друзі, не хотілося мені відкривати нову пачечку з дріжджами, але я все ж таки відкрию і досиплю. Бо переводити продукти теж не хочеться. Так. Так, я думаю, воно буде добре. Дріжджі все одно за... заграють тут, рушаться. Ну, воно наче і рушилось тісто, може і не можна, не треба було, може би й хватило, але я ще муки добавлю, то не хочу ризикувати. Так, вихідні дні швидко проходять, аби так робочі дні проходили. Ви знаєте, як вихідні, не вспів озирнутися, вже дня немає. Не вспів проснутися, вже дня немає. А на роботі та так все довго, та так все тяжко. Знаєте, як не крути, як не верти, душа молода.
А вік уже своє бере. Як би ми не почували себе в душі, а тіло каже про друге. Ось так. Ну, нічого, знаєте, як кажуть, вік визначається тим, як ти себе в душі почуваєш. Так що в душі ми з вами молоді. Хто в такому віці вже, як я, може й постарші люди є. Ви знаєте, дивлюся, <laughs> що не дуже до мене заходять спілкуватися, ніхто не пише ні коментарів, нічого не запитує. Прикро, прикро трохи, так, знаєте, що немає спілкування. Але з другої сторони я й розумію людей. Зараз на душі не зовсім добре при таких обставинах, як опинилася Україна, українці по всьому білому світі. Кожний, кожний в своєму коконі, скажімо так, своїми думками, своїми проблемами. Ой, думають, як вижити, як дочекатися перемоги. То не дуже, мабуть, хочеться й спілкуватися. Ну, але все ж таки я маю надію. Я бачила там у мене три підписника, яким я дуже вдячна, що вони на мене підписалися. Але також нічого в мене не запитують. Можливо, не цікаво, можливо, немає бажання. Але я все-таки надіюсь, що все зміниться на краще. І у нас все ж таки піде спілкування. Ну, добре, любі мої друзі, хороші мої глядачі і мої підписники. Зараз я це тістечко, воно в мене ось таке, бачите? Таке воно таке доволі густеньке, ну але не дуже. Я його залишу на хвилин п'ятнадцять. Хай воно добре рушиться, а потім буду жарити з вами оладки.
Ну що, любі друзі, пожарила я наші оладушки з вами. Ось таку миску, ось така гора вийшла у мене оладушок. Ось такі м'якесенькі, гарнесенькі, пухкесенькі. Смакота. Зараз чоловікові положу в тарілочку. Положу гарячі. Гарячі, гарячі. А! Пече. Ось так. І полью медком йому. Баночка у мене з медом вже почав засахарюватися, ну нічого. І будемо смакувати. Всім дякую, хто був зі мною на моєму каналі. Запрошую, і ще раз запрошую всіх підписатися, поставити мені лайки чи дизлайки, задавати питання, буду відповідати по можливості. Ну, бажаю всім миру, здоров'я, щастя, благополуччя, злагоди і всього самого-самого найкращого. Була з вами я, Zhanna. До зустрічі, любі друзі. Дякую всім, хто завітав до мене на мій канал. Будьте всі здорові!